Доброго дня, друзі! Вас вітає інтернет-магазин "Інструментик". Хочу показати, як виглядить катушка для мотокос F S. Штіль F S сто шістдесят, сто вісімдесят, двісті двадцять, двісті вісімдесят, чотириста п'ятдесят. Це оригінальна катушка, кажуть на неї ще шпуля. В таких упаковках іде, зверніть увагу. Діаметр внутрішньої різьби дванадцять міліметрів. Це основне, що маємо знати перед замовленням. Підходить. В описі є, на які мотокоси. чотириста шістдесят F S, чотириста вісімдесят, чотириста дев'яносто також після десятого року. Зверніть увагу, це якісна косильна головка для мотокос. Всім гарного дня! З вами був інтернет-магазин "Інструментик".